Друзі виноградарі, всім привіт! двадцять п'яте грудня, Київська область, Україна. Друзі, сьогодні хочу зняти коротенький ролик. Хочу розповісти вам про переможців мого конкурсу. Нагадаю, що тиждень назад я знімав відео стосовно винограду, стосовно вина. Я вам предложив поучаствувати в конкурсі, в якому я розігрував бутилку вина за перше місце. І за друге, третє місце я розігрував по два черенка сорту винограду Мускат Блау. І отже, буду переходити ближче до теми. Відео набрало не так уж багато просмотрів. Я думав, буде більше переглядів, думав, буде більше коментарів. Ну, маємо, що маємо. Отже, друзі, нагадаю, в цьому році в мене був врожай, гарний врожай такого сорту, як Мускат Блау. Нагадаю, що в мене двохплоскосна шпалера, п'ять рукавів, і в цьому році з цього куща я мав змогу зняти майже тридцять чотири кілограми винограду. У мене вийшло тридцять три, ну тридцять три, ну майже тридцять чотири кілограми винограду. І на моє здивування люди писали коментарі, і первим, хто відповів майже в стопроцентну точку, це був Ігор Розуменко. Нагадаю, Ігор Розуменко. Не знаю, як правильно прізвище. Він написав мені, що тридцять чотири кілограми, і він відповів майже стопроцентно вірно. Попрошу цю людину, яка дивиться відео, зв'язатися зі мною, написати мені або в Телеграмі, або на Viber, або зателефонувати, для того, щоб уточнити його дані, і я йому відправлю бутилку вина. Доставка все буде за мій рахунок. Зроблю людині просто приємний подарунок. Отже, дивіться, я говорив вам про два місця. Друге, третє, хто буде вгадувати приблизно також цифру, отримає по два черенка винограду. Друге місце людина відповіла Роман Романас. Не знаю, Романас, Романас, Ромас. Він відповів тридцять сім кілограм. Також була відповідь близька, близька. Попрошу також цю людину зв'язатися зі мною. Ще раз уточню, Роман Ромас. І третє місце відповіли, людина відповіла тридцять вісім кілограмів винограду. Це був Юра Самчук. Юра Савчук. Також попрошу вас зі мною зв'язатися.
Друзі, було приємно провести такий конкурс. Він простенький, але був цікавий, так як для мене, так і для вас, мабуть. Так що ще раз вітаю переможців. Нагадаю, перше місце — це Ігор Розуменко. І друге, третє місце Роман Ромас і Юра Савчук. Цих людей попрошу зі мною зв'язатися. Ссылку на телеграм я прикріплю, номер також прикріплю. Також вітаю вас, хочу привітати вас з прийдешніми праздниками, побажати вам міцного здоров'я, головне миру і злагоди. Так що, друзі, було приємно з вами поспілкуватися. Як я завжди кажу в своїх роликах, далі буде. Гарного вам дня, до побачення.